Ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну сержантом Лавріненко Олегом Миколайовичем, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду номер обслуги протитанкового взводу механізованого батальйону. Загинув п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну в районі населеного пункту Урожайна Волноваського району Донецької області.